Що? Де Віка йде?
Вишенка.
Машинка?
Вишенка. Вишенку де? Нема. Нема.
Що нема?
Кучки нема.
Курочки нема? Що ти маєш? Хтось возик впав. Таня впала.
Женя.
Женя. Помогти тобі?
Так.
Так. Давай Женю постав. Буду з Женєю ходити.
Ага. Ага.
Несеш тут додому все. Не упав. На, і колесика грязні. Бозі, бозі. Ти любиш Женю?
Так.
Чия Женя? Що ти таке робиш? Вікуся, мама що казала? Патичок кака. Так?
Тут. Это. Так.
Дати патичок?
Так.
На.
І.
Що?
Ю.
Цей дати? То великий патичок. Нащо тобі такий маленький, такий великий патичок?
Який мамо?
Великий хочеш?
Так.
А цей?
Окей.
Та де мама той витягне?
То є.
На.
Мама.
Що треба казати? Вікуся, що треба казати? Дякую. Вікторія. Що треба казати? Мама дала патичок. Що треба казати? Дякую, кажи.
Так.
На здоров'ячко.
Так.
Дякую.
Бейбі, бейбі.
Ай, що Віка робить?
Бейбі, кусика.
Биє маму.
Так.
А, мама буде плакати.
Пай, так.
Плакати. Фу. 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 Фу.
Чок, ну.
Давай. Дякую.
Я буду спати.
Не буду, сонечко. Я тебе люблю.
Так.
А ти маму любиш?
Я
А як маму любиш?
люблю.
Так, ти моя маленька. А хто ти мамина? Кохана?
Так.
А татова хто?
Хама.
А татова хто?
Хана.
Кохана теж?
Так.
А татова бусинка?
Так.
Хто ти татова? <laughs> А ну заспівай мамі. Про Галю заспіваєш мамі?
Так.
А ну заспівай. Заспівай мамі про Галю, Кузька. Чуєш? Будь ласка. Не хочеш?
Так.
Де ж бігати? Де ти йдеш?
Сен. Сірочку.
Що?
Сірочку дай.
Патичок дати?
Сірочку.
Візочок тобі туди дати?
Так.
А що будеш по грядках візочок возити?
Так.
І який там часник буде? Тікай звідтам, там грядки, чуєш чи ні? Зараз мишка вилізе, буде сварити Віку. Хочеш?
Так.
Не можна Віку сварити, Віка маленька, та? О, як тобі там цікаво. Грузнеш? О, ну ходи до мами, мама зараз бере.